Шановний колектив, Будні свиновода, я Олександр, як і завжди, на зв'язку. Друзі, черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Ну і, як і завжди, основна тема того, заради чого ми з вами зустрічаємося, це свинарство. Ну і питання, яке поступало від одного із наших глядачів. Говорив він, як вибрати оту курочку, яка би несла нам золоті яйця. Мова йде про ремонтну свинку. Куди заглядати, на що звертати увагу, якраз от тема сьогоднішнього відео. Так що попрошу від вас вподобаєчки, кому ця тема цікава. Друзі, буду вдячний за будь-який коментар з вашого боку. Хто передивиться оцей от відеоматеріал і для себе відкриє щось цікаве, щось потрібне і щось корисне. Будь ласка, підтримайте нас, ще раз попрошу вподобайку і бажано напишіть будь-який коментар. Все це допомагатиме у рості нашої аудиторії. До речі, підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької коаліції свинарів. Значить, моє бачення, в принципі, як і завжди, моя суб'єктивна думка з приводу цього от питання. Постараюся її досить таки коротенько описати, сформулювати і розказати своє бачення. Значить, з приводу тих свинок, які будуть ідеально підходити для вашого домашнього господарства, як материнська лінія. Це свинки F1, гібрид у першому покоління великої білої і ландраса, тобто велику білу запліднюєте ландрасом, і оцих от свинок в послідуючому можна відбирати для того, щоб вони і слугували для вас материнською лінією, яких ви в послідуючому будете запліднювати тим же самим дюрком, тим же самим кантором, петреном, ну і отримувати гарних, якісних фуражних поросяток трьох- і чотирьохпородного гібрида. Також під оці от потреби, під материнську лінію дуже гарно підходить порода велика біла і той же самий ландрас. В принципі, у мене на господарстві три оцих от поєднання. В принципі, їх ми і використовуємо як материнську лінію. Значить, на що потрібно звертати першочергово при відборі свинок на свиноматок? Це, друзі, перше, кількість молочних пакетів, кількість сосків, тому що якраз от оцей аргумент в послідуючому буде ну, першочергово впливати на те, яку кількість поросяток ви будете під свиноматкою залишати, і в послідуючому яку кількість поросяток оця от свинка вам буде давати при відлучці. Друге, друзі, це генетика. Ну, але про генетику я вам розповів і про направлення, яке потрібно обирати. Тому, ну, якщо мова не йде про генетику, ви маєте чітке розуміння, що і від чого відбирати. Друзі, третє, дуже немаловажний фактор — це їстівність тих же самих свиноматок. Але, в принципі, при відборі маленької свинки вам буде доволі тяжко, якби все це проконтролювати. Тому першочергово ви маєте звертати увагу на свиноматку, як вона їсть і стільки корму вона споживає, від якої ви будете відбирати оцих от свинок. Оця от свиноматка має бути так називаємим заводом для поїдання комбікорму. Не те, що десь там поклювала, носом порилася і лягла. Як їсть, так і буде годувати, такою і буде молоковіддача. Тому безпосередньо свиноматка, від якої ви маєте відбирати оцих от свинок, має просто таки пожирати комбікорм. Другий фактор — це знову ж таки ви маєте спостерігати і слідкувати за тим, як ваша свиноматка худає в процесі лактації. Якщо свиноматка знову ж таки слабенько їсть, вона буде дуже сильно вихолащуватись, ну і це буде призводити до ряду проблем. От від такої свиноматки бажано не відбирати оцих от свинок. Ну і відповідно, друзі, гарні симетричні кінцівочки, гарна конституція тіла ваших свинок має без якихось видимих дефектів і ускладнень. І ще один немаловажний нюанс — це довжина свинки. Свинки має бути длінна, хльостка і не має бути коротишом, тому що якщо буде свинка коротка, відповідно, в послідуючому оця от свинка велику кількість поросяток вам не вигодовуватиме, тому що поросятка будуть більшати, місця під свиноматкою буде для них меншати, і поступово одне, двоє, троє поросяток будуть відставати в рості, буде величезний разнобій, і, в принципі, нічого доброго з того не вийде. Так що гарна молочність матері, від якої ви вибираєте, гарний апетит матері. Ну, а безпосередньо самі свинки — це гарна конституція, це велика кількість молочних пакетів, длінні свинки мають бути. В принципі, от і всі параметри, які ви маєте і на які ви маєте звертати увагу при відборі свинки. Так що, що не сказав, можете обов'язково писати в коментарях, доповнювати свою думку, своє бачення. Ну, а з приводу там свиноматок трьохпородні гібриди, чотирьохпородні гібриди, я вважаю, що це утопія і нічого з того хорошого не вийде. Якщо ви хочете отримувати гарний результат, для мене гарний результат — це запліднив свинку, прогодував її цикл із 4 місяців, загнав у станок для опоросу, свинка почала опорос, лягла на бік, за 3, 5, 7 годин розпоросилася, жодних доставань поросят, жодних лазінь, жодних витягувань. Оце от ідеальний варіант для мене. Не знаю, напишіть також свою думку, що ви скажете з приводу цього. Ми біжимо далі працювати. Миру, добра, друзі, побачимось.